Навіть цей звук не зупиняє роботу Центру Духовної Допомоги. Наперекір всьому та всім, не дивлячись на всі перешкоди, які стають на шляху наших волонтерів, ми йдемо на допомогу кожному, хто потерпає від ситуації навколо. Ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб нести таку дорогоцінну підтримку людям, як фізичну, так і духовну. Нещодавно волонтери акції «Золоте серце» провели соціальну роботу в одному з районів Харкова. У той день присутні змогли отримати продуктову допомогу, а саме продукти першої необхідності. Фізична їжа може втамувати тільки фізичний голод, але що стосується душевного голоду душі, його може втамувати тільки Боже Слово та настанова. Саме тому, перед тим, як отримати фізичну їжу, люди отримали духовну їжу. Чистий ковток істини, який здатен вгамувати жагу всередині будь-якої людини. Люди отримали Боже Слово, пораду та молитву за Господнє укріплення від священнослужителів. Кожного разу наші волонтери намагаються дати людям усе, що вони самі мають, будь то фізичні блага чи духовні. Не дивлячись на всі обставини, ми продовжуємо нести слово віри кожному.